Вітаю, хочу записати відео про O K X Boost. Там якраз сьогодні вийшли деталі по тому, з який потрібен обсяг та баланс, щоб отримати нагороду в токені Plasma. Ось можна подивитись, зайти. Тут мінімальний баланс потрібен, щоб був середній за п'ятнадцять днів від ста доларів і мінімальний обсяг від шістдесяти чотирьох доларів. Також умовою є стейк токену в Xlayer. Вони тут пропонують застейкати. Так. Зараз подивимось, подивимось. Стейк токен. Так, пропонують застейкати тут або двісті U S D T в мережі від біржі O K X, вона називається Xlayer, або нуль п'ять токену O K B, або інший якийсь стейблкоін U S D G, не знаю, що це. Я собі особисто поміняв з дропів, які мені впали на біржі O K X за стейк Lombard та Plasma X P L раніше, поміняв нуль п'ять токену O K B, вже перевів його на свій веб-гаманець. Зараз буду стейкати, покажу, як це відбувається. Хто не знає, як перемикатись між біржею і гаманцем в додатку, ось тут ліворуч на головній на біржі або в гаманці є Exchange, веб три гаманець, так перемикається. Ось в мене на рахунку вже є нуль п'ятдесят чотири O K B. Закинув собі, зараз буду стейкати. І ще раніше всі активності робив з комп'ютера, зараз подивився, поклацав цей додаток. Ну, прикольно можна робити, в принципі, і в додатку. Мені просто зручніше завжди було робити на комп'ютері, але знімати відео краще на телефоні, тому розбираюсь теж на телефоні, як це все працює. Ось тут клацав між вкладками, кому може буде цікаво, актуально. І в вкладці N F T тут дають якусь N F T-шку, можна просто підписати транзакцію. Дають ось таку N F T, не знаю, що вона вартує. Може і нічого, ну така прикольна штука, може колись за неї будуть якісь ачівки. В вкладці на головній вкладка N F T. Зараз переходжу до бусту. В мене триста п'ятдесят один загальний обсяг. Вчора я крутнув на чотири тисячі, щоб зарахувало. Можна було зробити це раніше і отримати ще там пару баксів в токені одному. Я не встиг це зробити. На цю активність витратив десь тридцять п'ять до сорока доларів загально. Подивимось, чи окупить себе цей дроп, що буде.
Подивитись свої нагороди можна праворуч від Boost, там намальований такий конвертик, от з нього заходимо. Можна подивитись, Avantis я отримав, там теж було баксів п'ять-десять. І ломбард, шістдесят сім ломбард, я їх вивів, відразу продав, окупив всю комісію для того, щоб накрутити цей ломбард. Зараз я там або в мінімальному плюсі, або взагалі в нулі за активності на O K X Boost. Поки він виглядає програшно в порівнянні з Binance Alpha. Ну, однак активності такі можна робити. Багато часу не займають, подивимося, що тут буде. Так, натискаю Boost, переходжу до стейку токену, щоб остання ось стейк токену на XLayer була активна, і я завтра вже отримав, чи післязавтра, післязавтра, після закінчення таймеру, дві доби дали сорок вісім годин на те, щоб підтвердити участь та внести в стейк активу або двісті U S D T в мережі XLayer, або нуль п'ять токену біржі O K X O K B. Так, стейк токен натискаю. Ось в мене вже активний є нуль п'ять O K B, натискаю стейк. Так, підписую транзакцію. Сканую палець. Так, транзакція успішна. Повертаюся. О, все, галочка в мене вже є. Ще потрібно натиснути, я так розумію, Join. Підтвердити також е, участь. Все, Joined. Я зробив всі умови для того, щоб отримати токен X P L на той час, коли буде доступний клейм. На цьому все. Напишіть в коментарях, крутите ви O K X Boost, ні. Підпишіться на канал, поставте лайк. Тут буде багато контенту про криптовалюти. Всім профітів!